В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому, що доброго може бути з Назарету. Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що на нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіля ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо першу неділю Великого посту. Зрозуміло, що це є важливо, мати добрий початок. І тому ця неділя називається неділя православ'я. Ну, можливо, не тому, що хоче показати, якими є ортодокси або православні у вірі, але немовби показати нам всю ту історію церкви, яка на початку, скажімо, свого шляху, так як церква також має свою історію, вона мала таку, знаєте, боротьбу з різними єресями. Починаючи від 313 року, коли церква вже вийшла із підпілля і не була переслідувана так офіційно, хоча переслідування були і завжди залишаться, то Церква завжди мала такі різні виклики в своїй історії. І остання єресь, з якою церква боролася більше як 100 років, була єресь іконоборства. І тому сьогодні Свята Церква дає нам як приклад ікону, на яку ми можемо споглядати і дивитися, молитися перед нею, не як якогось ідола, як деякі на це звертають увагу або так вірять, але як образ, образ Божий. Зрештою, з грецького ікона перекладається як образ. Тому, коли ми дивимося на образ Ісуса Христа або образ Богородиці чи інших святих, то ми точно знаємо, що це не є сам Христос або сама Богородиця чи якісь святі. Це їхній є образ, який покликаний нам, християнам, молільникам, уприсутнити Господа Бога під час молитви. Тому що, як катехизм нашої церкви каже, молитва – це є що? Розмова з Богом. І якщо отці, які досягли такої досконалості духовної, вміли себе уприсутнювати перед Богом дуже конкретно і явно, часом, коли ми читаємо життя святих, то вони свідчили, що вони під час молитви бачили і споглядали Господа, уявляєте собі, на своїй душі або у своїй душі. То нам, грішним, очевидно, це важко дається, і ми не маємо часом таких ресурсів духовних, щоб дойти до такої вершини духовної досконалості. Тому ми, як помічник у нашій молитві, в нашому спілкуванні з Богом, використаємо образи, споглядаючи на образ Ісуса Христа, Богородиці чи інших святих, до яких ми взиваємо про якусь допомогу, ми немовби в видимий спосіб уприсутнюємо перед собою Ісуса, Богородицю чи святих, з якими ми можемо вести вже діалог, тому що молитва дуже часто нами як монолог, знаєте, будується, а це неправильно. Правильно, молитва відображає цей діалог мене і Господа. Це щось таке потаємне і таїнственне. І тому ми маємо цю ікону, яка має перше і завдання, і дуже важливе, уприсутнити Бога в той момент, коли ми стаємо до молитви. Друге, що ікона хоче нам сказати, що на ній зображено. На ній зображені фактично люди, чи то Христос ми впізнаємо, Богородицю чи святі, але це все зображені є люди. І не прості люди, так? Книга Буття пише, що людина створена на образ Божий і на подобу Божу. І тому цей образ Божий ми маємо бачити в кожному з нас.
Тобто друге завдання ікони – показати, що кожна людина є образом Божим і його подобою. І так як ми не насмілюємося, знаєте, хіба найбільші грішники, топтати ікону, зневажати її, так і ми, християни, повинні би дуже обережно дивитися навіть на тих людей, які є грішниками, щоб їх осуджувати, щоб їх проклинати, Боже борони, чи щось інше погане думати. Розуміючи, що навіть і та людина, яка обтяжена своїми немочами і гріховними залежностями, також в собі носить образ Божий. І це на початок Великого посту є для нас, знаєте, великою опорою і помічником. Тому що дуже часто те, що не дозволяє нам провести гарно оцей піст, щоб бути в єдності з Богом або побачити свої немочі, ми, знаєте, звертаємо увагу на інших людей. І тому Євангелія каже, що чого ти дивишся на пилинку у оці брата свого, а колоди власному не помічаєш. Легко завжди побачити якісь переступи, недоліки або гріхи інших людей. Але піст – це є нагода дивитися в себе, бачити в собі колоду в власному оці, щоб коли ти її виймеш, ти зміг би допомогти тій людині, яка є в потребі, яка, можливо, хоче, щоб через тебе Господь тій людині чимось допоміг. І тому кожна людина є покликана Богом для того, щоб тут на землі свідчити про нього, нести той образ Божий і говорити своїм життям, що Бог є. Ми не хочемо, щоб Бог являвся, знаєте, в якихось хмарах, як це являвся, скажімо, вибраному народові. Кожен з вас є тим, який покликаний, щоб свідчити про Бога. І тому сьогодні Євангеліє нам говорить про покликання учнів. Дивіться, яка цікава історія. Ми знаємо, що перші учні, які були покликані і пішли за Ісусом Христом, це був хто? Андрій Первозваний називається, але він був не один первозваний, бо з ним ще був інший учень, який називався Іван. Ці двоє учнів були першими в Ісуса Христа. І що роблять ті учні? Вони повертаються від Ісуса Христа, йдуть до своїх домів, і Петро був покликаний до Ісуса через кого? Через брата свого Андрія. А Яків, один з апостолів 12, був покликаний через Івана. Тут ми бачимо історію, коли апостол Филип, який був покликаний Ісусом, щоб йти до нього, а він був покликаний так само, очевидно, під дією, під впливом вже Андрія і Петра, бо він був з одного села чи з одного міста, Витсаїди. І євангелист нам вказує, що він був з того села, звідки походив Петро і Андрій. І він, вже пізнавши Ісуса, пішовши за ним, що він робить? Він поспішає до свого товариша, який називався Натанаїл, і сповіщає йому цю добру новину.
А Натаїл, коли послухавши Филипа, будучи, знаєте, побожним євреєм, говорить, що може бути доброго з Назарету? Розумієте, от приклад Натанаїла, про якого Господь говорить, що він справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства, немов би промовляє сьогодні до наших християн, які, знаєте, хочуть сказати, от я вірю в Бога в серці. Ну, якщо ти віриш в Бога в серці, то чому ж ти не робиш і не свідчиш те своєю вірою, що ти віруюча людина? Тому що коли ти віриш в Бога, то ти показуєш свою віру певними конкретними ділами. А один із тих зобов'язань, які мали би християни сповняти, це пам'ятати про день святий, день, який мав би призначений бути Господеві. Це було дуже святе правило. І хто цей день не святкував, то євреї, розумієте, мали страшну кару. Пам'ятаєте, коли Ісус Христос, ми вчора читали, до речі, це Євангелія, оздоровив чоловіка у суботу, а вони шукали, щоб Ісуса обвинуватувати в того, що Він не шанував суботу. А це вартувало смерти. Людина, яка не шанувала суботи, її просто каменували камінням. Наскільки були суворові на той час тогочасні закони, якими керувалися фарисеї і тоді побожні євреї. А чому християни, які кажуть, що вони вірять в Бога, не показують свою віру конкретними ділами? Знаєте, як пише нам Святе Писання, біси теж вірять в Бога, і вони точно знають, що Він є, і тремтять, знаючи, що їх чекає. І тут людина, знаєте, є така лицемірна, лукава. А на відміну від Натанаїла, який не був таким, Господь каже, що в ньому якраз немає того лукавства, тому що він точно знав, звідки має прийти Спаситель світу. Бо в законі написано, що Спаситель світу приходить з Назарету. І він мав називатися той, який, перепрошую, з Вифлеєму. І він би мав народитися в Вифлеємі, так? Вифлеєм перекладається як дім хліба. Але коли він підходить, все ж таки довіряє своєму товаришеві, він підходить побачити Ісуса, бо каже Филип, прийди і подивися. Слухайте, я так дивлюся, дуже багато християн, вони тим принципом живуть, бо їм не байдуже, що ті люди, які нам дорогі, щоби залишилися поза спасінням. Чому так? Бо Святе Писання нам дуже конкретно і чітко говорить, що якщо ти не борешся, то вінка не отримаєш. Якщо ти не біжиш, то нагороди не будеш мати.
І тому, коли християнин, який є охрещений, і вже з того, що ти є охрещений, ти покликаний йти за Христом, проповідувати Євангелію, бути священником для тих людей, які не увірували, бути апостолами для тих, які ще не прийшли до церкви, а ти це занедбуєш, вже не кажучи, що людина робить таку послугу для Господа Бога, коли вона там прийде, посвятить Пасху, посвятить воду, чи ще якісь там яблука, чи щось інше, і вона вважає, що вона вже справді є такою побожною і віруючою людиною, а насправді і близько того немає, тому що людина <clears throat> занедбує головне – йти за Христом і інших людей, тих, котрих вона любить, провадити до Ісуса Христа. І коли Натанаїл сам зустрічається з Ісусом, він бачить це зовсім по-іншому. Знаєте, коли ми читаємо по середах Боже Слово, і мені просто цікаво, як люди можуть бачити унікально то Боже Слово, яке іншим не дається, так? І коли ми один одному з тим ділимося, наскільки це людину збагачує, всіх нас, які беремо участь в цьому. І бачите, наскільки Филип збагатив Натанаїла, якого привів до Ісуса. Натанаїл бачить Ісуса не просто як вчителя, простого, який збирає учнів, але бачить як Спасителя світу. Він каже, ти Месія, ти цар Ізраїля. Коли Ісус виявляє Натанаїлові те потаємне, яке ніхто не знав, крім самого Бога. Тому що коли він каже, я тебе бачив під смоковницею, це не лише говориться про місце, де перебував Натанаїл в часи того часу, коли він виливав своє серце перед Богом. Але він відкривав йому немовби те, що він просив Бога, чим він жив, на що сподівався. І коли Натанаїл для себе зрозумів, що перед ним не проста людина, не простий вчитель, а той, який знає його серце, то він зрозумів, що перед ним є той, про якого писали пророки і Мойсей. І тоді він його визнає перед всіма учнями, і учні до кінця, можливо, ще не зрозуміли, що він говорив. Але Ісус до нього говорить, те, що я тобі сказав, і ти віруєш, але побачиш ще більше. Побачиш, як небеса відкриваються, і як ангели спускаються і возносяться над Сином Чоловічим. Тобто кожен з нас є тим Божим помазаником, який може на собі відчувати оце сходження і відкриття неба, сходження ангелів на нас, сходження Божої благодаті. Але для цього треба, щоб наше серце не було лукаве, щоб ми розуміли, що ми є тут тими Божими руками, Божими вухами і Божим ротом, щоб звіщати Євангелію перше тим, кого ми любимо. Якщо чоловік ходить жінка не ходить чи навпаки, то перше, що ти маєш зробити, трудитися в цьому напрямку, щоб вони прийшли, щоб вони побачили, щоб вони відкрили перед собою спасіння. Тих, кого ми любимо, так само є об'єктом, над ким ми маємо працювати. Тому що в тому проявляється якраз сенс нашої віри. Бо ми є покликані, щоб через своє служіння, через своє життя іншим відкривати особу Ісуса Христа. Для інших ми повинні бути тими апостолами, які, пізнавши Христа, пішли за Ним і іншим відкривають дорогу. Іншими словами, ми також маємо бути воїнами, які змагаються із тими духами темряви в піднебесних просторах, які навпаки намагаються, немов би, знаєте, віддалити Бога від людини, показати людині гріховність, залежність або принаду цього світу. Сьогодні ми також згадуємо 40 мучеників, які були замучені в Севастійському озері. <clears throat> Це свято так дуже сильно почитається на тих теренах. Але це фактично відбулося в 320 році, вже коли вже християнство не було переслідування, але деякі, знаєте, тетрархи, бо тоді імперія була поділена на 4 частини, вони, бачите, не всі приймали Христову віру. І Ліцій такий був тетрарх, один з тетрархів, який виступив проти Константина, і його завдання було те, щоб переслідувати християн. Він вважав в їхньому лиці якусь загрозу для власної імперії, яку він будував для себе. І ці воїни, які були замучені, вони були такими, знаєте, героями свого часу, бо коли була найважча битва, то вони за Марка Аврелія, ще імператора, себе найкраще проявили. І тоді цей легіон 12-й називався Безстрашний. Там в основному були самі християни. І коли він на знак якоїсь чергової перемоги, де героями були оці християнський полк, вирішив влаштувати таке поклоніння своїм богам римським, то він змусив всіх приносити жертви тим богам. І знайшлося тих 40 геройських воїнів, які сказали, що вони є християни, і вони не будуть поклонятися бованам, тим, яким вірують римляни. І, звичайно, вони були <clears throat> засуджені на страту. В найбільший мороз їх вивели на середину озера, роздягнули до гола і збоку поклали таку спокусу, розтопили таку гарячу кімнату, де було купа наїдків, і людина могла просто-напросто прийти, Відділитися від тої когорти і знайти там для себе тепло, їжу і особливий такий, знаєте, привілей імператора по відношенню до того, хто повернеться і відречеться від Христа. Кажуть, що коли в найтяжчий момент, коли вони вже мученики стали слабнути, які весь час прославляли Бога, одна людина не витримала з тих 40 і почав бігти до цього будинку. Так? І коли він вбіг в цей будинок, а там була температура, плюсова, комфортна для людини, то ця переміна різка зробила так, що він відразу помер на порозі того будинку. Так? І в той момент, коли він це зробив, з неба почало спускатися 40 вінків. І на кожного мученика ті вінки осіли, і один вінок залишився, під тим вінком залишилося порожнє місце. І один із тих, що охороняли тих воїнів, яких мучили холодом, а це був сотник, який побачив ці вінки, Бог дав йому побачити, бо, видно, мав добре серце. Він скинув з себе одежа і з криком, що я теж християнин, я теж хочу бути християнином, став біля того вінка і доповнив тих 40 мучеників, на яких зійшли ці вінки, які Господь Бог зіслав з неба. Така історія тих 40 мучеників, вона, бачите, перекликається дуже близько в тих обставинах, в яких ми опинилися зараз, бо таких 40 мучеників і більше зараз наших воїнів дають нам можливість тут молитися, фактично жертвуйте своїм життям, даючи нам можливість, знаєте, хоча і з такою напругою, бо кожен день прилітають ракети, але дає нам можливість, щоб ми жили менш-більш, не знаючи, що йде війна. Тут ми важко це зробити, на Західній Україні це і теж прилітає. Але завдяки їм ми можемо, знаєте, зараз молитися, прославляти Бога і поширювати цю благовість Христа на тих людей, кого ми любимо, щоб вони так само, пізнавши Бога, прославляли Його разом з нами і йшли за Ним. Амінь. Слава Ісусу Христу! Пробовши всієї душі, з усієї мислі нашої.